Як зробити чорно-сіро-білий три D вид? Бачите зараз на прикладі. Для цього нам потрібно в графіки Display увімкнути Hidden Line. Це дозволить нам створити ось такий білий вид, який ми можемо вже доналаштовувати за допомогою Visibility Graphics, або ж у Modify. У нас є інструмент, коли ми обираємо елемент на прикладі, ми можемо використати ось таку кісточку. Якщо використовувати цей інструмент і ви створите собі фільтр, він не буде примінятися. Якщо ж ми налаштуємо це все допомогою Visibility Graphics у View Visibility графіка, ми можемо налаштовувати категорії. Нам головне зараз використовувати колонку Surface. На прикладі, давайте Roof покрасимо. Шукаємо категорію Roof, заливка, обираємо на прикладі перший, якщо у нас немає ніякої текстури, і створимо, наприклад, ось такий. Це не чорно-білий, але для принципу підійде. І тут же ми можемо, на прикладі, використати оцей інструмент, кісточку, так, обираємо її. У нас таке ж таке саме меню, у якому ми можемо обрати, наприклад, іншу заливку, наприклад, синю, і воно перекрасить. І так з кожним, з кожною категорією ми можемо налаштовувати її вигляд. Наче нічого складного, але якщо потрібні деталі, пишіть у коментарях і підписуйся. У мене все про Revit.